Дивіться, от ми всі розуміємо, що управління освіти Мигіївської і Первомайської ради, але, шановні сусіди, хочу сказати, що в Первомайську набагато більше навчальних закладів, які потребують ще більших капіталових вкладень до наших навчальних закладів. Тому я буду просити всіх колег не підтримувати, а здати цю земельну ділянку на умовах аукціону та отримувати збільшену орендну плату до міського бюджету. Дякую.
Цей, ці гектари використовуються для навчального процесу. І тут же ззаді ви кажете, вам не вистачає коштів.
Да, і навчального процесу. Ну, ми
Ми порахували на бюджетній комісії тому, що ви сьогодні оплачуєте для міста орендну плату дев'яносто шість копійок з квадратного метра. Да? А скільки ж ви отримуєте від суборенди? Я ж розумію, що у вас немає ні е, обладнання, ні засобів, ні цей для, обро-, е, для обробляння цих двадцяти гектарів. Але хтось же обробляє, хтось вам платить.
платить, да.
Яку суму вам платять і скільки ви платите нам? Яка різниця?
Ну, ось е, цей рік е, нам е, повинні виплатити, ще не виплатили, сімдесят п'ять тисяч. Ну, у нас же ж не одне питання тільки котлів.
Ми, ми отримуємо оренду Кадіцполь сто вісімдесят тисяч за таку ділянку землі.
А ми, а ми отримуємо дев'яносто шість копійок.
Галина Петрівна, у вас, по-моєму, менше.
Наша міська рада дев'яносто шість копійок.
Ми змінили.
Ну, я все розумію і з повагою дуже відношусь до соціалістів, до, до вашого голови, але у нас теж проблем, і коли ми приймали два роки назад бюджет, не, ніхто не спросив. Олег Михайлович, може вам треба дати дві копійки для бюджету? Ніхто не спрашував. Ну ви розумієте і нас, у нас в закладі освіти сидить начальник управління освіти, хай скаже, скільки проблем. У нас починає легше сказати, де не треба робити. Робити треба кругом. І не тільки це стосується освіти, медицини, всі присутні скажуть, скільки в нас сьогодні проблем. Я з повагою відношуся, але на розсуд депутатів. Як депутати вирішать, так і буде.